Всім Боже благословення, дорогоцінні, неймовірно сьогодні була проповідь. Наші пастирі дуже гарно показують про те, що є чотири пункти благодаті, які кожен християнин має дотримуватися. Бо я, знаєте, колись себе вважала християнинкою, але просто бірочка, я християнка. Але дозволяла собі алкоголь, блуд, ненависть, непрощення, агресія, матюки, ну, дуже поганих багато речей робити. Але, ну, це не може бути християнин. Я думала, що я вірю в Ісуса Христа. Ну, учні Ісуса Христа, вони виконують волю Божу, а це не воля Божа, це воля сатани, яку я виконувала. І перший пункт пастир показує, це Слово Боже. Це кожного дня вивчати Слово Боже, це погружатися в Слово Боже, це прийняти Слово Боже, чисте, неспотворене Євангеліє. Другий пункт: ми живі камні, тому що знаємо, що ми є храм Духа Святого, ми носії Духа Святого, пише церква, і ми маємо бути живими камнями, ми маємо йти за вченням апостольським, стати єдинодушною, одними мислючи разом із церквою Ісуса Христа і бути, знаєте, відповідальними до Слова Божого і ставати частинкою церкви. Третій пункт – це нести свій хрест. Як це нести свій хрест? Це віддати свою душу за Ісуса Христа, за Євангеліє, за інших людей для спасіння душ. Я не можу спасти свою душу, не спасаючи когось іншого. І я не можу спасти свою душу, якщо я не покладаю свою душу. Душу за душу ми маємо віддати. І четвертий пункт – це совість. І ми знаємо, що це совість – це частинка Бога. І якщо немає совісті, у нас немає віри. Тому наша совість має бути чиста і справедлива і відповідальна. Бо багато людей, знаєте, як пастор каже, вони можуть говорити слова і не бути відповідальні, а потім забрати назад слова. Але ми не можемо забрати назад слова. Навіть, можливо, і ми промовляємо, але ті слова вже ми сказали, і вони йдуть в небо, і вони записуються. Тому ми не можемо бути християнами, якщо у нас немає тих чотири пункти. І учні Ісуса Христа, вони виконували волю Божу і йшли, хрестили Отця і Сина і Духа Святого, апостоли. Так само і ми маємо хрестити себе, Отця і Сина і Духа Святого, і також всіх йти людей хрестити. Отця – це покаяння, Сина – це Слово Боже. І тоді Дух Святий на нас сходить. Без цих трьох пунктів і без цих чотири благодаті ми не маємо спасіння. І ми можемо себе називати християнами, тільки лише бірочка бути, але всередині, який я християнин, яке моє серце, бо Бог не дивиться на обложку, Бог дивиться на наше серце в першу чергу, тому що Бог хоче використати кожного з нас наше серце. Тому хай Бог кожний вас оберігає. Можливо, когось немає можливості вивчати Слово Боже, приєднуйтеся, пишіть мені під відео і коментарі. Амінь.